Прогноз для козерогів з першого по п'ятнадцяте жовтня. Загальна атмосфера вашого місяця. Козерогів буде класний шанс піти в нове, відчути новий якийсь досвід пройти, відчути нові емоції, досягти своїх певних цілей. Це не важливо, чи це в стосунках, чи це буде якісь робочі моменти, але ваша проблема буде на цей період те, що ви будете боятися зробити вибір. Будете от постійно зважувати, і є ризик того, що поки ви будете думати, ось певні шанси від вас підуть, тому що занадто довго будете обирати. Треба більше дій. Особисте життя для козерогів з першого по п'ятнадцяте жовтня. Козероги у нас, як завжди, да? Будете порушувати баланс приймати, давати. Наприклад, партнер буде вам більше віддавати якихось емоцій, вкладати більше часу в ваші стосунки, ви не дуже захочете цього робити. Буде прийняття певних рішень стосовно стосунків, стосовно того, що ви хочете взагалі в особистому житті. Також через якусь неприємну ситуацію ви будете знову йти в себе. Але цього робити все ж таки не варто, адже за цим криється якийсь новий шанс. Да? Неприємна ситуація, але вона може вивести на вас на новий рівень в стосунках. Якщо у вас немає стосунків, то виведе на новий тип партнера, я б так сказала. Фінанси та кар'єра з першого по п'ятнадцяте жовтня. Знову козероги будуть вагатися, не знати, чого хотіти, будуть уникати якихось розмов, от, знаєте, ніби спеціально якось обмежувати спілкування з людьми по роботі. Але у вас буде класний момент на зміни. Якими будуть ці зміни? Це щось стосується якоїсь командної роботи, якогось вашого оточення, але вам це буде приносити якийсь певний дискомфорт. І я б не сказала, що це такий дискомфорт якийсь фатальний чи щось погане, але ви будете дуже себе накручувати з цього приводу стосовно вашого оточення, вашої команди, да, співробітників, от якось вас там буде сильно ця тема тригерити. І порада для вас на цей період. Поставте собі кілька цілей на цей період, може, можете навіть одну, але вам треба її досягнути, сил на це вистачить, довести якісь проекти, закінчити якийсь там певний відрізок роботи, у вас вистачить сил, головне задатися ціллю, і тоді ви отримаєте свої певні якісь правові, я б сказала, кого це стосується, або якісь певні документи, або підвищення. Тобто у вас, от, знаєте, після виконання цієї роботи, цього проекту, трошки вирівняється стан по роботі. Щоб отримати свій прогноз на певний період, звертайтеся в особисті повідомлення або ось тут.